П'ята книга Псалмів. Псалом 150. Кінцева похвала. Алілуя! Хваліть Бога у Його святині. Хваліть Його на небесах Його могутності. Хваліть Його за чудеса придивні, хваліть Його за незрівняну велич. Хваліть Його звуками сурми, хваліть Його на арфі та гуслах. Хваліть Його на бубнах і танцем, хваліть Його на струнах та сопілці. Хваліть Його на гучних кимвалах, хваліть Його на дзвінких кимвалах. Усе живе хай прославляє Господа. Алілуя! Коментар до 150-го псалма. Псалом 150 – це остання пісня псалтиря, урочисте та святкове музичне славослов'я, останнім словом якого є заклик «Алілуя», що означає «Хваліть Господа». В такий спосіб останніми словами молитви Ізраїлю є слава, поклоніння, гімн та музика. Псалом є піснею вдячності, яку виражаємо нашому Творцеві, як це вміло виразив рабин Акіба своїм учням. Одна пісня на кожен день, одна пісня на кожен день. У композиції псалтиря гімн служить закінченням серії псалмів 146-150, завершенням п'ятої частини псалтиря 107-150, а також закінчує усю книгу псалмів. Теологічна думка цих 150 творів часто назначена різного виду благаннями, страхом перед смертю, радістю життя, сльозами горя, криком перемоги, але це завжди вільна та спокійна целебрація Всевишнього Бога, який є так близько до людини. Псалом написаний в оптимістичному та спокійному тоні, а його текст ділиться на три частини. В двох початкових стрічках погляд автора спрямований на Бога, на його святиню, на його міць, на потугу його діл чудесних та на його велич, перша, друга стрічки. Святиня є центральним місцем, адже в ній перебуває Бог, тому в ній звучать слова молитви. Автор говорить про небосхил, де згідно опису книги Откровення відправляється вічна і досконала літургія Агнця. Дивитись Откровення 5, 6, 14, на яку запрошені також і старозавітні праведники. Можливо, з цієї причини старожитні автори грецького перекладу Біблії, як також латинської вульгати, слово «святиня» замінили на «святі». Прославляйте Бога серед його святих.
З неба сюжет переноситься на землю, де проголошуються чудеса придивні, які учинив Бог, що проголошують його незрівняну велич. Про діла Господні вже розповідав Псалом 105, заохочуючи юдеїв, щоб вони проголошували його діла і пам'ятали дива, які вчинив він, його чудеса і вироки його уст. П'ята стрічка. В такий спосіб автор пригадує завіт, укладений з Авраамом, незвичайну історію Йосифа, чудесний вихід з Єгипту та подорож пустелею і, на кінець, дар обітованої землі. У другій частині псалма, третьої і п'ятої стрічки, до цього співу приєднується спів, що підіймається зі святині і якому товаришує голос оркестру сімох інструментів: софар, ріг, труба, небель, арфа, кінор, гусла або ліра, топ, бубон, мінім, струнні інструменти, угаб, флейта та селслім, кимвали. До цієї хвали Бога псалтир запрошує кожну живу істоту, шоста стрічка. Особливо людину, яка за посередництвом 10 алілуя нашого псалма інтонує спів хвали всього світу. Саме з огляду на цю особливість на слова псалма написали музику такі автори, як Бенедетто Марчелло, Сезар Франк, Антон Брукнер, Ігор Стравінський, Бенджамін Бріттен та інші. Остання ж стрічка, шоста, відкрита на весь світ, який представляють всі, що живуть, або, як говорить оригінальний єврейський текст, всі, що дихають. Псалом 150 є також прощанням з усіма тими, які прочитали й полюбили псалтир. Одна з хагадських юдейських розповідей говорить, що коли Давид закінчував книгу псалмів, то відчув міцне задоволення і спитав Бога: «Господи Всесвіту, хто ж між усіма творіннями оспівує краще від мене твою хвалу?» В цей самий момент до нього прискакала якась жаба і сказала: «Давиде, не потрібно виноситись, я ліпше від тебе оспівую славу Божу». У католицькій літургії годин цей псалом з'являється два рази, а саме у другу і четверту неділю псалтиря. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.